Погода в останній день жовтня обіцяє бути такою ж примхливою і неочікуваною, якою супроводжувала нас впродовж місяця. Замість прогнозованого дощу визирало сонце і навпаки. Втім, як відомо, нам в радість будь-які її примхи. тридцять першого жовтня на території України очікується малохмарна погода. Невеликий дощ ймовірний вдень на сході та деяких областях центральної частини країни. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від плюс п'яти до плюс вісімнадцяти градусів. Вітер переважно західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, невеликий дощ ймовірний у першій половині дня. На термометрах плюс шість градусів темної пори доби, плюс п'ятнадцять світлої. У Кременчуці похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня має закінчитися. Температура повітря вдень плюс чотирнадцять, вночі плюс одинадцять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вранці очікується дощ, який до обіду повинен закінчитися. Решта дня пройде без опадів. Похмура погода у другій половині дня відступить, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Температурні показники світлої пори доби чотирнадцять градусів тепла, темної – десять. Вітер західний до шести метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцять перше жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі двадцять третього року – плюс двадцять один градус. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус сім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся також до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.